Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Друзі, у мене настільки радісна е, така подія. Зацвів ехіноцереус в відкритому ґрунті. Це сама теплолюбива, саме теплолюбивий вид кактусів, який все-таки може зимувати на півдні України в ґрунті, але не на півночі. Ми Житомирська область, межа Київської. Це північ України, наголошую. І цей кактус в мене зацвів. Не просто росте в відкритому ґрунті, він зимував, він зацвів. І до чого тут неймовірно гарні квіти, вони як, вони як штучні. Ну, от, знаєте, я хочу тут просто жити, от сісти біля цього кактуса і сидіти, чекати, поки він не перецвіте. Це неймовірна радість, це неймовірна краса. Вона вартує всіх зусиль, які я потратила на вирощування цієї чудо-рослини. Тому що він не втрачає свої, е, як би сказати, ну ось о, звичайні, наприклад, опунції чи циліндроопунції, вони випускають із своїх вушок воду. І так вони зимують, так вони зберігають свою, своє життя, скажімо так, від морозів, від води, від зимових примх. А цей кактус, він залишається ось такий, який він є. Бачите, він ніби, як би сказати, ніби кімнатний. Ну так, ехіноцереуси – це кімнатні рослини в основному. Є тільки декілька сортів, які можуть зимувати в відкритому ґрунті. В мене їх є п'ять сортів. Ось, ну він не буде квітувати, бачите? Він геть-геть як домашній кактус хатній. А цей цвів, можливо, я, бачите, ось пуп'яночки, бачите, пуп'яночки, він сьогодні цвів. Ну він не такий яскравий. Можливо, ще завтра він зацвіте, то я покажу як, ну, його квітку. Ми, в принципі, з донькою, донька приїхала, ну, діти приїхали сьогодні, і я хотіла показати цього кактуса. Ми прийшли, він закритий, а донька каже, так у вас інші, ну, подиві, подивись, ну, інші цвіти. Ну, це взагалі, розумієте, <laughs> всі вечерюють, а мені дали телефон, щоб я пішла знімати це відео, фото робити, щоб, не доведи Господи, він не закрився. Ну, це, ну, це дійсно радість. Так от, до чого я, про що я починала? Ну, знаєте, емоції просто зашкалюють, тому що я такої краси ще не бачила в своєму житті. Я маю на увазі вживу. Я бачила на картинці, як він цвіте, а от вживу це зовсім інші емоції. Так от вони не випускають воду. Вони можуть зменшуватися, мабуть. Ну, принаймні, я не, не помічала, що він був менший чи більший. І він не випускає, але дуже боїться як би сказати, опадів, сирості. Тому я закривала. Ось багато разів на відео, коли я тут проходила чи показувала щось, я говорила про відра, горщики. Он вони стоять, бачите? Заховані у спіреях стоять ці відра, тому що вони не люблять дощів. І таке зусилля треба витратити, щоб все-таки їх прикривати від дощів, от коли ливні йдуть. Звичайно, не завжди я це можу зробити. От, наприклад, вночі, да, пішов дощ неочікувано, вони намокли. Але ну, бажано їх прикривати. Бажано їх просто прикривати від дощів і взимку від снігу, ну, від вологи. І так вони перезимують. Морозостійкість їх мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять. У нас було сімнадцять, але вони вистояли. І знаєте, що ще основне? Основне зробити таку гірку, пагорба такого, щоб вода стікала. Ось таку, такі умови я їм і створила. І ось, бачите, результат. І є діточки. Ось, бачите, які діточки він наростив. Саме цей сорт наростив діточки. В інших немає. Ну, і я покажу ось, ось цього. Де він там? Ось цього. Тут були ягідочки такі. Ягідки такі були ось тут, отут червоненькі. Я його, їх посіяла. Ну, побачимо, буде щось чи не буде. Тому що в мене вже є посіяні кактуси, я вам покажу. Ну, поки, поки. Я вам показала цього. Ось цього. Ну, ну це взагалі, це, друзі, це настільки радісна новина, це настільки радісна подія, що я просто в захваті від нього. Я змонтую відео і сподіваюся, що це ще розквітне завтра, і я зроблю і вам покажу. Ну і он теж вже, бачите, он, он, он. Зараз, щоб ні на що не наступить. Он, он, он. Бачите, на дальньому плані вже цвітуть теж кактуси. Вони зараз закрились, бо вечір. Все, піду вечеряти. Роблю продовження відео своїх кактусів, або рокарію, як я називаю його, або, або кактусярника. Так я теж його називаю. Починає, починають квітування вже і опунції маленькі ось ці, вушка маленькі в них. Цвіте жовта і цвіте он рожева. Зараз підійдемо ближче і я покажу. Ці кактуси здорові такі, як я кажу, слонове вухо, вони пізніше будуть, будуть квітувати, але є. Я бачу, що є на них теж пуп'янки. Так.
Зараз спека стоїть страшна. Сьогодні ось в тіні плюс тридцять п'ять. Просто втриматись на вулиці неможливо, але кактуси мають таку здатність, як закриватись після обіду або на вечір. А деякі навіть перецвітати. Тому вийшла, не дивлячись на спеку, вийшла показати вам свою красу, тому що ми її чекали ціле, цілу зиму, цілий сезон, ось цю красу. Ну ось цей так і не розцвів, чи він, чи він вже закрився, а цей квітує. Я його вчора показувала. Мене питали, скільки він цвіте. Ну, вчора я побачила, сьогодні він ще цвіте. А ось цей так. Ось така, ну, не, така, не дуже гарна в нього квітка, не дуже яскрава. Гарна, але не дуже яскрава. Цікава. Ехіноцереус. Це, як я вже говорила, що досить рідкісна рослина, для півночі взагалі вона непридатна, але, але росте. Якщо створити, як говорив пан Олександр, що дійсно, що це е, штучне, так, дійсно, вирощ, штучне вирощування, тому що просто якщо посадити, то нічого не буде. Це ті самі рослинки, ехіноцереуси, тільки що різні сорти. Бачите, які вони цікаві. Ну ось бачу, цей не бу-. Ой, господи, куди я влізла? <gasps> Дивіться. Дивіться. Ну, майте на увазі, що таке теж буває, <laughs> якщо вирощувати кактуси. Так, про що я? Про кактуси. Так, опунція, дивіться. Ось опунція цвіте. Вже починає закриватися. Подивіться, скільки тут цвіту. Вона буде цвісти довго, довго, довго. І гарно. Довго і гарно. Так, це цвіте молодилко. Ішли дощі, ось такі дощі страшні йшли в нас три неділі без зупинку, що навіть почало листя сипатися у, е, ой, у очитків. Ось бачите? Просто від вологи, від зайвої вологи. Бачите, які бідненькі. Навіть ось ці очитки Мідендорфа і той почав знизу чорніти від перезволоження. Такі гарнесенькі теж на кактуси схожі.
Молодилка цвітуть. Ось, що я показую, не знаю. Ось. Так, а тепер подивіться, зацвіла це вперше. Зацвів теж, теж опунція зацвіла. Подивіться, який колір, друзі. Просто бомбезний. Сонце таке, так засліплює, що взагалі не бачу, що знімаю. І подивіться, скільки ось теж бутонів. Буде цвісти, цвісти, я показую перші. Продовження буде. Я буду, як говорила моя подруга, склепаю відео, ось так і я. І покажу. Ну, це такий самий. Подивіться, яка шикарна квіточка. Дивіться. Що дивіться, ну от. Ось. Шикарно. Цікаво, цікаво. Так, колюче. Дуже навіть колюче. Але ж які вони цікаві. Так, зацвітає делосперма. От з нею якраз в мене і не дуже виходить подружитись. Не знаю чому, але вона не хоче в мене рости. Он теж, бачите, на дальньому плані цвіте молодилку. Ну, схоже чимось з кактусами. Але, але, коли кактуси розцвітають і просто цвітуть, ой, не ступить, то молодила перецвітають і вже не цвітуть, і, і пропадають. Такі в нього, так, мої шльопки <laughs> з кактусами. Зараз буду вибирати колючки. Ну і, друзі, така краса. Дивіться, як гарно виглядає. Ну і смолка. Смолка – це моя любов. Моя любов, смолка. Люблю її дуже-дуже. Подивіться, які гарні. Тут в мене ще іриси, це цибулинні. Ось. Бачите, які гарнесенькі. Це ірисики, е, сортові цибулинні. Вони теж тут ось біля рокарію ростуть. Колись так посадила, так вони залишилися рости. Е, ще покажу одну теж до рокарії, рослина для рокарія. Покажу вам дуже цікаву, дуже цікаву. Подивіться, яка цікава, цікава. Це гіпсофіла. Гіпсофіла повзуча. Просто красуня. Просто красунечка. Так, таке вже миле дитинча. Таке вже гарнюсіньке, що не можна налюбуватись. Так, це мій ослик. Ну, чи не ослик, чи зебра. І ось з молодилком. Подивіться, які, які шикарні опунції.
Ось, друзі, така картиночка. Ну, звичайно, зараз ще раз підійду, тому що я не можу налюбуватися. Я вчора знімала відео, і сьогодні я біля нього ходжу, і на Фейсбук виставляла, тому що ну, я такої краси не бачила. Є сотні, ну, мабуть, не сотні, а тисячі рослин в саду. Шикарні, гарні, троянди і, і все інше. Але ось це краса, яка ну, просто не залишає байдужим. Так, ще така ось краса у мене є. Горноколосник. Ну, там ще одна назва забула. Бачите, із цих, з цього виду квітує тільки ця, цей кактус і ось цей. Три інших поки не квітують. Але живі, і я бачу, що ось той крайній дав діточку. Тут теж діточка, але я поки, друзі, не розумів, як її відділити від основного стовбура, щоб не пошкодити мамку. Бачите, вона просто дуже-дуже приліплена. Можливо, я так думаю, що вона буде рости і якось відділиться, тому що хотілося б таку красу розвести. Ось, друзі, така, таке відео. Дивіться, яка краса. Просто краса. Дуже люблю. Дуже люблю свій рокарій. Мені, ну, на мою думку, знову ж таки, дивіться, які гарні очитки. На мою думку, мені вдалося втілити в життя те, що я мріяла. Звичайно, щось так, щось не так, але у більшості своїй, знову на щось наступила, все-таки те, що я хотіла. Все, друзі, дякую. Продовження буде, тому що це тільки початок цвітіння моїх опунцій. Циліндроопунції цвісти не будуть. Ну і така, така картинка.